Дійшла черга до поросят. Відсадили ми два виводки. Забрали від мамаш. Так. Ото у нас з полоскою красний під стіною щось. Він не дуже в настрої, я дивлюся, такий. І ми коли від мамки відлу- відбирали, то щось він лежав. Будемо наблюдати. А то ще білий, чор з чорними п'ятнами. Задираки. Ми їх помітили, облили соляркою. Та й трішки сарая. Ну, їх всіх трішки облили, обшикали. Отже, що ми маємо? Трішки разнобійні, але нічого. Так, насипали ми <clears throat> три літрових кружки у саму кормушку, але вони ще не розуміють, що треба його так тіліпнув, і воно сипеться. Ми її прикрутили, ну, сипеться, але вони ще не розуміють. І що? Вони вже повністю їдять гранулу. Е, з'їли вони, це двадцять одна голова, з'їли вони за цей проміжуток часу, поки були з мамками. В общем, з мішка з двадцяти п'яти кілограмового у нас залишилося кілограм п'ять. Завтра будемо купляти. І думаємо, що, та, мабуть, дві, два тижні ще гранулою покормимо, потім плавно перейдемо на старт. Отже, маємо ми тут двох поле чудесів. Чому поле чудеси? Колись була така передача «Поле чудес». Якубовичу в студію привезли ж зви- живе, живе порося маленьке. Ось, наприклад, як оце. М, І тому ми його прозвали «Поле чудес». У нас перед цим був також виводок з тринадцяти голів. Так там нам теж впарили такого поля чудес, він і досі росте. В ньому кілограм шістдесят. Ну, е, ми там парочку збираємося продати. Трьох ми должні. Але ж, звісно, впарювати поле чудесів нікому ми не будемо, не собираємось. Нічого. Які виростуть, зато наші. Отже, ну що, так наче Живенькі, живенькі. Звісно, що вони, вони ще нічого не розуміють. Вони тут буквально хвилин сорок. Так, ляду я прикрив, тому що сонце, промені сонця погано знімати. Так, е- сосок відрегулювали під їхній зріст. Та деякі підходили, вже там смоктали щось. Також рядом налили так води, щоб не голодували вони водою. Е, насипали також листочка люцерни сухого. Я думаю, лишнім не буде. Щось там ковиряються, щось з'їдять, якийсь білок причепиться. Отже, що ми ще? Вилили сюди відро води по старому методу, але щось не працює. Отам в кутку вже зробили свої справи. І там почали робити свої справи. От там поки що ні. Ну нічого, подивимось. Що, думаємо ще, та, мабуть, в оцей куток. Може і в той. Там сонячна сторона. Мабуть, на ніч часів десять проведемо красну лампу, підключимо. Тому що в них і так буде стрес, плюс ночі як не як, але буде градусів скільки? дванадцять. Я думаю, це для них маловато. Включимо. Захочуть, підійдуть, ні. То вже справи їхні. Що ще по них сказати? Кількість я казав, да? двадцять одна голова. Ну, п'ять, наверно, відійде. Ну, залишиться скільки там залишиться? шістнадцять. З них два полі чудеса. Так, по полі чудесах у нас був, того, що я раніше обзивав його чорнобровий, он він стоїть, он він. О, він же ж у нас був самий менший. Але ми його три дні питалися кормити козинячим молоком. Ну, два дні він так щось пив, так. Ну, пив, скажімо. А на третій він почав поносити. Ми відмінили молоко, але нічого, він після того, він якби мілкуватий, але кругленький. Погане, а наше. Розумієте? От. Ну, а ото білий, вон він стоїть. Ну, то поле чудес вилитий. Нічого, підтягнемо. Так, зараз сходимо до мамок. Мамки засмоктані, я не знаю. Просто жах. Території їм хватить. Ми їх тільки як... Що таке? Території хватить. У них тепер тут роздолія.
Хай ростуть, далі буде. Так, переходимо до мамок. Мамки щось теж нервуються. Дивіться, яка вона худа. Зовсім худа. Це там, де більші були. Також он ж кололи укол ще раніше. І дивіться, отака шишка незрозуміла. Незрозуміла шишка. Я вибачаюсь, хтось телефонує. Ну нічого. Е- щось нервується. Не розуміє, де ділися діти. На що вони тобі нужні? Так, і ця ось. Ну ця, я дивлюся, ж рада. Лежить тут по барабану їй. Мух, як завжди. Все, пусто. Так, ця кучерява. Е- На завтра таке, як срок. Опять хтось дзвонить. Завтра. Да, ну те, що ми посчитали, завтра, післязавтра. Будемо дивитися, але будемо наблюдати з сьогоднішнього дня. Заводити будильник і дивитись. Ну, така, така вже лежить. Щось там носом риє. Гніздиться. Оце якось так. Що таке? Нічого, день-два, воно все наладиться. Отже, далі буде.